Всім привіт! З вами Хтів, і в цьому відео ми поговоримо про нову тапалку від Binance, і я вам покажу, як в неї грати. Так от, Binance випустив свою тапалку, тобто гру в Телеграмі, яку можна грати, і за те, що ви в неї граєте, вам насиплять криптовалюту. От. Так от, ну, я думаю, ви всі знаєте про ці тапалки, про Notcoin, про хом'яка, про ще там якісь менш популярні. Я думаю, що це таке, не треба вам пояснювати, ви і так це знаєте. Так от, Binance випустив свою тапалку нову десь зовсім недавно, десь менше ніж тиждень тому. Тому можна якраз влітати, поки ще там не з'явилась куча задротів. Так от, можна якраз влітати. По-друге, чого я би радив влітати в цю тапалку, бо у них тільки в цій групі, ну, MOONBIX, тільки десь 3 мільйони підписників. Тобто це супер мало, як для тапалки від найбільшої біржі. Це, мені здається, дуже мало, і ця тапалка зараз дуже недооцінена є. Тому це друга причина, чому треба в неї влітати. І третя причина — це тому, що зараз є якраз оце от розчарування в тапалках. Тобто зараз після того, як хом'як там насипав по 5-10 доларів більшості цих людей, що грали в нього активно, то, ну, є якби типу розчарування. Тобто от коли вийшов Dogs і насипав нормально, то у людей з'явилося FOMO, і вони захотіли грати в тапалки, і щоб теж так заробити, як там по 100, по 200 доларів. І з'явилась куча людей, які захотіли так заробити, і вони влетіли в хом'яка. От хом'як їх побрив, і тепер з'явилась навпаки куча розчарованих людей, які розчарувалися в тапалках, які не хочуть всім цим займатися. І це якраз хороший момент влітати в тапалки, на мою думку, коли якраз всі порозчаровувались і немає такої великої аудиторії, яка би це все хотіла грати. Тобто це, ну, не для багатьох. От, здається, я пояснив. І ще хотілося сказати, що це офіційна тапалка. Тобто була інформація, що вона типу неофіційна, але у офіційному каналі Binance, що в Телеграмі, тобто в них є свій канал в Телеграмі, там вони залишили посилання на оцю гру. Тобто це, ну, це не фейк. Це дійсно Binance випустила оцю тапалку. Коротше, давайте вже почнемо в неї грати. У мене насправді дуже великі сподівання на цю тапалку, бо, ну, як я вже сказав, тапалка від найбільшої біржі, тобто, ну, вірогідність того, що вона заскамиться, вона практично нульова. Тобто аудиторії мало, тобто буде що роздати. Тобто це не так, як там 50 мільйонів аудиторії у хом'яка, ну, очевидно, що ніхто там по 100 доларів не отримує, там всі отримують по 5, по 10 десь так, в кращому випадку. А тут тільки 3 мільйони підписників і, я думаю, можуть нормально насипати.
Так от. Ну, давайте я вам покажу, як це грати. От така от гра, тобто MOONBIX. Натискаємо грати в гру. От. Зараз вам покажу, як це грати. Так, не знаю, не загучно, певно, загучно. Так. От, треба збирати оці жовті штуки. Так, от збираємо і не збирати метеорити. Бо якщо взяти один метеорит, то у вас заберуться оці монети. Тому метеорит ліпше не брати. Ліпше не брати, тільки жовті. От я збираю жовті. От, отак от. Оцей давайте ще. О, блін, ну добре, зараз вам покажу. От бачите, мінус 10. Мінус 10. Так, ще назбиралось. Так, <laughs> добре, що цей не взяв. Ну, блін, тут уже щось не щастить. Але все одно 220 монет назбирав. Так, давайте. Так от. Ну, ви зрозуміли, як це грати. От тут є ще таблиця лідерів. Тут є таблиця лідерів, є завдання. Тобто щоденний вхід, створити. Ну, бачите, ви розумієте, що тут. І треба ще прив'язати свій Binance аккаунт до цієї тапалки. А, і ще одна причина, чому мені подобається оця тапалка. Я забув про неї сказати. Це те, що якби на один аккаунт можна прив'язати тільки один цей аккаунт з біржі. Тобто ти не можеш створити 10 аккаунтів, там, 10 аккаунтів цього MOONBIX чи 20 аккаунтів, бо на один аккаунт Binance тільки можна прив'язати одну цю гру MOONBIX. Тобто це теж хороший плюс, для мене великий плюс, бо ну, не буде більше ніяких індусів, яких там по 50 аккаунтів, чи ще там якихось чуваків, які 50-100 аккаунтів собі створюють, і всі оці ферми. Тобто цього не буде, бо тільки один аккаунт. Тобто до одного цього, бачите, прив'яжіть свій аккаунт Binance. Якщо ви захочете ще один створити цей MOONBIX, цей, ну, з іншого аккаунту Telegram зайти в MOONBIX і прив'язати до свого аккаунту Binance, то це не вийде. Вам напишуть, що цей аккаунт він вже прив'язаний, бо я вже так пробував. Тобто це ще один великий плюс. Великий плюс цієї гри. Так от. Ну, от, можна друзів запрошувати. Бачите, тут установіть застосунок. Тобто, ну, в мене дуже хороші ці сподівання на цю гру, дуже великі надії на цю гру, і я би вам радив теж в неї грати. Тобто, я не думаю, що вона насипить дуже мало. Я думаю, що вона нормально насипить, бо, ну, треба розуміти, Як би це пояснити? Ну, хто отримає вигоду? От, наприклад, хом'як. Яка вигода хом'яку роздати багато грошей? Ну, насправді не дуже багато. Тобто вони більше зацікавлені в тому, щоб продавати рекламу, в тому, щоб ну, продавати рекламу на оці всі ігри, говноігри, продавати рекламу на. Ну, там у них ще банери з'являлися. Тобто, ну, от таке. А в чому, наприклад, був зацікавлений Notcoin? Notcoin був зацікавлений, ну, якби я маю на увазі розробників. Закінчилось. Розробники були зацікавлені в тому, щоб роздати монети, щоб людей зацікавити в криптовалюту. Тобто, щоб створити. Ну, тобто, якби це, ну, захопити людей в криптовалюту. Тобто, щоб люди, які не займалися криптовалютою, вони почали нею займатися. От для всьому було завдання Notcoin. І в Dogs таке саме завдання, і в MOONBIX таке саме завдання. Тобто в MOONBIX, який я зараз грав, в нього немає завдання заробити з реклами. В нього завдання, от, якби, ну, якби, ну, не змусити, тобто заохотити людей з цей, регатись на Binance, тобто займатися криптовалютою, тобто людям, ну, тобто, от така в них мотивація, така в них ціль, а не заробити з реклами. Так було в хом'яку. В них завдання ну, заохотити людей заходити на свою біржу. Тобто таке у них завдання. <laughs> Взяв метеорит. Коротше, тобто я сподіваюся, ви зрозуміли, чому це дуже перспективна тапалка. І, на мою думку, це найбільш перспективна тапалка з усіх, що зараз є. От. Я вже відповів, чому найпопулярніша біржа, мало аудиторії, можна створити тільки один аккаунт, і ще щось говорив. Я забув. Ну, коротше, і ще щось четверте. Так от, просто дуже, ну, дуже... <laughs> Бля, я зібрав всі метеорити, ладно. Просто дуже топова штука. Я залишу на неї посилання в описі. От, посилання в описі на цю гру буде під цим відео. А я на цьому, напевно, завершу вже дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.